Члена комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, який саме і займається цим законопроектом, щоб він нам розказав, на якому ж етапі розгляд цього питання. Отже, пане Олександре, вітаємо вас, доброго ранку і слава Україні!
Вітаємо.
Героям слава, доброго ранку, країна, доброго ранку, студія. Дивіться, комітет сьогодні, завтра завершує розгляд відповідних блоків, а вже з понеділка перейде до розгляду правок безпосередньо від депутатів. Тобто схема дуже таким чином виглядає. Ті блоки, які комітет врахував, тобто там є відповідні правки, про що я вже багато разів казав, вони залишаються враховані, а ті блоки, де комітет відхилив їх, там є відповідні правки, то депутати, які подавали ці правки, враховуючи мене, до речі, бо багато моїх правок було відхилено, будуть захищати ці правки вже на комітеті безпосередньо всередині.
Тобто таким чином законопроект буде розглядатись десь наприкінці березня місяця.
А я, до речі, це завжди казав. Я багато разів казав, що якщо хтось думав, що на шосте березня він потрапить в парламент, це просто технічно було неможливо, бо законопроект налічував понад чотири тисячі правок. Вчора, навіть коли видали в друковому, на жаль, форматі цей законопроект, там тисяча сімсот сторінок, ну ви ж розумієте, що просто фізично такий складний, важкий, е, соціально е, контроверсійний законопроект вкрай важко працювати за три дні.
Угу. Пане Олександре, а є приблизно якесь розуміння, от скільки часу займе з того моменту, як, там, не знаю, в кінці березня місяця ухвалять цей законопроект, до того моменту, коли на фронті ми дійсно відчуємо перші зміни е, в, в оновленні особового складу?
Дивіться, на мій погляд, це величезна помилка думати так, що законопроєкт, який зараз займається парламент, він кардинально щось буде змінювати на одному фронті. Мені багато, до речі, хто пише зранку прямо у Фейсбуці щодо демобілізації. Я для себе особисто, як людина, яка також, як і пан Костенко, буває дуже часто на фронті, там постійно проводжу в бригади свій час на всій ділянці фронту, я не розумію взагалі, як зробити демобілізацію. Я розумію, що Генеральний штаб, як і попередній, так і цей, повинен був зробити вже давно ротацію, тобто тих військових, які дійсно втомились, відвести кудись в тилові частини, а ті тилові частини, які знаходяться в тилу, вивести на лінію фронту. Я хочу нагадати, що наша армія один і два мільйона громадян України, і це достатньо немаленька армія, яку ми повинні утримати за власні податки. Тому та риторика, яка, на жаль, зараз відбувається у тому Фейсбуці або в інших соціальних мережах, я думаю, вона в першу чергу на руку росіянам для того, щоб розхитати суспільство у частині саме демобілізації. Хоча ще раз хочу наголосити, я повністю підтверджую, що багато наших громадян України за два роки дійсно фізично, я це можу не просто підтвердити як людина, яка там десь живе в Києві або депутат, яка людина, яка постійно, ще раз хочу наголосити, буває на фронті, і мені не соромно зустрічатися з військовими, а навіть інколи, коли я буваю в бліндажах, мене питають, а ви точно депутат? Я кажу, ну да, точно. Він каже, до нас тут командири інколи не доїжджають, не то що депутати. Тому дивіться, ще раз хочу наголосити, зараз намагаються росіяни розхитати таку риторику наше суспільство, розуміючи, що на фронті вони програють нам. Це реальність, да?
зважаючи на те, що партнери інколи не завжди підтримують. Але ще раз хочу наголосити, сам законопроект кардинально нічого не змінить.
Так. Пане Олександре, до речі, ви, ви зазначили чисельність української армії, орієнтовно, звичайно, один і два мільйони. А є розуміння у нас, можливо, від розвідки є інформація, яка чисельність армії Росії зараз нам протистоїть?
Ну, дивіться, я можу суто базуватись на тих даних, які є відкритими. Я не називаю нічого таємного, враховуючи на мільйон, це була відкрита інформація вже. <clears throat> Але наскільки я пам'ятаю, наскільки я пам'ятаю з відкритих джерел, активна частина росіян, тобто активна військова частина, яка веде безпосередньо з нами військові дії, це не, не більше чотирьохсот тисяч.
Угу. Тобто, ну, ну зрозуміло, так.
Ще раз, це активно, тобто у нас же ж теж не всі один і два мільйона воюють.
Так. Так. Тобто це не так, що в нас втричі більша, більша армія, бо в нас же є тилові служби і все забезпечення, яке теж відіграє надзвичайно важливу роль.
Ні-ні-ні, у нас десь паритет, до речі, в цьому питанні.
Так. Так, десь паритет. Зрозуміло, пане Олександре, щоб ми далеко не пішли від правок, так, від теми правок, з якої ми, ми почали, цікаво, значить, яка, який момент? На ваш погляд, чи буде якась, чи розглядається зараз якийсь спрощений механізм розгляду цих правок вже в залі парламенту? Чи піде парламент по спрощеній процедурі розгляду? Чи все ж таки будуть от кожну правку розглядати е, окремо?
Я розумію, про що ви кажете, це застосування сто дев'ятнадцятої статті регламенту, коли е, кожній фракції дається там п'ять правок, які вони мають право там поставити на, на підтвердження. Дивіться, зараз це поки не обговорювалося.
Тобто ми не розуміємо, але враховуючи чисельність правок, то від цього сильно залежить е, тривалість розгляду. Наскільки я от розумію.
Ну, звісно, ми ж розуміємо, дивіться, цей законопроект в багатьох питаннях порушує питання громадян України щодо там їх прав.
Да, тобто...
Да? Хоча, ще раз хочу наголосити, більшу частину комітет вже відхилив. Наскільки пам'ятаю, можу помилятися, там тільки залишилося обмеження щодо керування транспортним засобом. Все, що стосувалося там рахунків, виїзду, переміщення і так далі, це комітет від, відхилив. Але ще раз хочу нагадати всім, хто дивиться і вас, і слухає мене, в Україні відбувається повномасштабна війна. Тобто це не військові навчання, це не якісь там, як було раніше, АТО, це саме повномасштабна війна.
Угу.
Так. Пане Олександре, ну, в нас ще є багато запитань у вас по обмеженням. От ви сказали, що м, є зараз з обмежень лишилося обмеження керування транспортним засобом, так? В нашій студії Ярослав Макітра, політолог, керівник політичних програм дослідницької компанії «Соціополіс». Звичайно, в нього як політолога хотілося б поцікавитись баченням, ну, як ці обмеження вплинуть на суспільство, чи вони спрацюють. Та, ось загроза обмеження, наприклад, обмеження керування транспортним засобом, чи це буде ефективна норма, на ваш погляд?
Я думаю, тут логіка законопроекту, яка була, скоріше вона була направлена на те, щоб припинити цю практику, яка є там вручення повісток на вулиці масово, зробити так, щоб кожен громадянин військовозобов'язаний сам прийшов так облік і був зацікавлений в тому, щоб там ще в електронному кабінеті зареєструватися, чи іншим чином оновити свої дані, щоб зняти цю відповідальність, скажімо так, і тягар Т Ц К, і уникнути велику кількість конфліктів, які мають зараз місце бути. Тому якщо ця норма буде запроваджена, тут уже не важливо, звичайно, які там є обмеження для тих, хто уникатиме цього, але тут сам факт запровадження, запровадження цієї норми, власне, зміна диспозиції, коли дійсно буде чітко зрозуміло, коли, в які терміни громадянини мають пройти таку оновлення даних, а не чекати там вручення повісток.
Ну, я так розумію, шістдесят днів.
Це, так, так, це,
Так, пане Олександре, шістдесят днів мова йде.
Два місяці попередньо.
Так, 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 так.
це, це, це само по собі змінить взагалі процес. Я, ну, переконаний, що велика кількість громадян пройде такий облік і так далі, тому що зараз, оскільки немає...
А давайте уявимо, як це може виглядати. Ну, от, припустимо, є загроза втрати права керування автомобілем. Всі чекають, значить, шістдесят днів минає, настає п'ятдесят дев'ятий день, як завжди у нас в Україні, да?
Та тут не...
І потім, що всі масово йдуть в, в Т Ц К, намагаючись в останній день, значить, зареєструватися. Чи навпаки в нас утворюється на дорогах такий правовий вакуум, коли багато людей автоматично позбавлені водійських прав? А це ж і не тільки приватні водії, це ще таксисти, чи це водії маршруток, громадського транспорту.
Ну...
Можливо, пан Олександр нам пояснить, як, як це бачить в комітеті, чи є така дискусія, як це може відбутися.
Дивіться, законопроект і майбутні закони – це рамкова історія з точки зору юриспруденції. Далі є відповідні підзаконні документи, які регламентують, як це буде відбуватися. І там таки виписано, що це буде далі, цей механізм все ж таки напрацьовувати Кабінет міністрів України. Тому як це буде технічно відбуватися, я особисто для себе не уявляю. Я є прихильником все ж таки електронного кабінету, але хочу для ваших глядачів нагадати, що комітет обов'язок щодо такого комітету відхилив і застосував норму суто право, тобто громадянин України буде мати тільки право, якщо він хоче. Але я би радив би відкривати ці кабінети для того, щоб в першу чергу завантажити туди ваші навички, ваші здібності, бо я розумію, мене досить часто питають щодо військово-облікової спеціальності, які там люди отримали двадцять-тридцять років тому, і вони, звісно, вже не розуміють, вони вже стали там гарними фахівцями в інших напрямках. Тому для того, щоб все ж таки Збройні сили України їх ефективно могли, могли застосувати, то краще все ж таки завантажити. Як це буде електронний кабінет, як це буде з водіями правообмеженого керування, дивіться, це ще ж не прийнята норма, дивіться. Це ще може бути норма, яка буде збита в залі, яка буде, може бути відхилена під час розгляду в комітеті. Тому я б ще не забігав так далеко з точки зору багатьох норм цього законопроекту.
Угу. Пане Ярославе, от ви зазначили про те, що, можливо, саме обмеження будуть спонукати людей масово проходити Т Ц К. Як вважаєте, саме це може мотивувати? Можливо, інші якісь є аспекти, соціальні якісь норми, які от очікують саме військові? Може, такі моменти будуть більше змушувати людей долучатись до лав Збройних сил?
Ну, я, власне, не, не, не говорив про те, що обмеження насамперед впливатимуть, а про те, що встановлені правила, якщо вони будуть, який термін, хто має пройти оновлення даних Т Ц К, внести свої дані, чи це буде електронний кабінет, чи іншим чином, просто спонукати багатьох громадян це зробити, для того, щоб не попадати в категорію порушників, або є велика категорія громадян, які, ну, не вручають там повістки, немає необхідності, ну, якби і немає відповідних там дій. Тому це для, для такої частини громадян, так в основному це, звичайно, для чоловіків, сам факт такого законопроекту цих норм спонукатиме пройти цю процедуру. Це насамперед. А далі вже йдуть обмеження, звичайно, вони, їхня ступінь може впливати на тих чи інших. Тут важливий ще є аспект, яка буде ситуація з тими, хто за кордоном перебуває, тобто громадян України. Якщо там дійсно немає вже цих обмежень, які пропонувалися в законопроекті про те, що там не можна отримувати консульські послуги, ціла низка інших процедур, ну це одна історія, якщо ці норми зняті. Якщо це обов'язково людям пройти реєстрацію для того, щоб навіть отримати ці послуги, це інша, інша історія. Там також, ну, будуть свої нюанси, і яким чином відкривати електронний кабінет, можливо, хтось і повернеться з, з, за меж України, а хтось зрозуміє, що в тій ситуації, які є, вже і немає сенсу, в принципі, повертатися. Це також дуже важливий аспект. Але в будь-якому випадку це врегулювання, воно все рівно так чи інакше певну кількість людей змусить пройти цю реєстрацію і так далі. Інша справа, щоб справлялися ще в тому числі і Т Ц К, там, Генштаб і все так далі, для того, щоб, ну, мається на увазі, коли є певне збільшення кількості людей, які можуть йти служити чи хочуть, так, щоб знову ж таки все це було правильно опрацьовано, люди були задіяні. Так?
Бо мова йде про велику кількість людей, панове.
Ну, про що мова?
В Україні є близько п'яти мільйонів чоловіків, яких можна призвати до лав армії у разі затяжної війни. Про це свідчать дані дослідження наших колег з проекту Тексти крапка орг крапка ю а. Щоб визначити число мобрезерву від загальної чисельності чоловіків, відняли чисельність біженців за кордон, власне, людей з обмеженими можливостями, опікунів, багатодітних, студентів, викладачів, тих, хто вже служить, і заброньованих громадян також. Я зазначу, що цього року, за словами попереднього головнокомандувача Залужного, планували мобілізувати півмільйона людей. Отже, пане Олександре, цікаво, чи ваші оцінки по мобрезерву, що це п'ять мільйонів у нас зараз ще в резерві чоловіків є, вони збігаються з даними комітету, з тим, що в комітеті бачать?
Дивіться, ну комітет же ж він не займається мобілізацією, він займається законодавчими ініціативами, законодавчими змінами. Війною, мобілізацією займається все ж таки Генеральний штаб, Міністерство оборони України, яке забезпечує відповідну політику, забезпечує військових відповідним амуніцією, там, спорядженням. Тому у нас немає таких цифр, але комітет е, обговорював це питання і вважає, що в першу чергу для того, щоб провести відповідні е, ротацію, сто відсотків можна знайти там якусь кількість сто-двісті тисяч всередині діючої армії.
сто-двісті тисяч всередині діючої армії. А, ну я, я, так, роз, я так розумію, що...
Ну, дивіться, це питання.
Це питання, яке просто, кажу ще раз, обговорювалося, і про це багато писали вже в відкритих каналах.
Да. Ну, я, я думаю, що я не маю права, да, запитувати зараз, скільки нам потрібно, в принципі, мобілізувати нових свіжих сил.
Та я не знаю, дивіться, знає суто Генеральний штаб.
Це, це, та, да, це Генштаб. Ну, ми маємо от лише цю цифру півмільйона, про яку казав президент, посилаючись на слова колишнього головнокомандувача Залужного. Так, лише ця цифра в нас є. Ми, е, так.
Тут я єдине, що додам, пан Шмигаль нещодавно зазначав, що вісім працюючих людей повинно забезпечувати лише одного військового на фронті.
Так, і це виходить вісім, ну майже десять мільйонів.
Це,
Якщо в нас армія один і два, да, то помножити на вісім, то це буде десь приблизно, приблизно десять мільйонів.
ну, це, я, я просто не знаю, у нас, на жаль, опитувань і перепису не було населення, скільки нас, в принципі, зараз лишилося в країні, щоб можна було робити якісь такі розрахунки.
Так, це ви... Ну, є, є соцопитування, давайте про них поговоримо. У нас от дані е, соціологічної служби СОЦИС з'явилися. Вони стосуються, ну там багато тем було, про вибори президента навіть вони запитували, про там теми переговорів, не переговорів. Але от ми звернули увагу на дані щодо е, позиції українців по обмеженням для ухилянтів. І там, судячи з цих даних, от ми їх зараз наводимо, пане Олександре, теж подивіться, от ми на екран вивели, якщо, сподіваюсь, ви бачите, значить, там що, про що йдеться? Що шістдесят чотири відсотки українців проти обмежень для ухилянтів у законі про мобілізацію. Про це свідчать дані, власне, опитування СОЦИС. А от введення обмежень підтримують двадцять шість і дев'ять, майже двадцять сім відсотків. Ще вісім і шість відповіли, що не знають. Ну і є інші там питання в цьому опитуванні. Ну, наприклад, щодо альтернативної служби, сімдесят чотири і один відсоток вважає, що військова служба за мобілізацію може бути, мати альтернативну форму, тобто це будівельні роботи, е, якась цивільна спеціалізація в рамках Зе Се У, е, оборонні, робота на оборонних підприємствах. Також цікавий момент, от, ем, під мобілізацію мають потрапляти усі без винятку придатні за віком і здоров'ям чоловіки. Вважає п'ятдесят чотири і п'ять відсотків, тридцять сім і сім відсотка проти. Тобто, а в нас за віком це з вісімнадцяти років виходить. Я так трактую, що це мається на увазі, що взагалі усі. Людина може мати право замість мобілізації сплатити до державного бюджету кошти, необхідні для утримання одного військовослужбовця. сорок відсотків з половиною на це готові. сорок дев'ять і сім проти. Ну, майже навпіл тут поділилося, навіть більше тих, хто проти ось таких майнового підходу. Ну і про ухилянтів я вже зазначив, шістдесят чотири з половиною відсотки проти таких, ем, таких санкцій. Пане Олександре, та,
Доволі високий відсоток, я б сказала, ті, хто виступають проти обмежень для ухилянтів.
та, будете зважати на це, так?
Чи не про... Так, да, бо це, можливо, саме, ну, якщо такий високий відсоток, це може породити якісь альтернат... пошуки альтернативних шляхів обходу а, всіх тих обмежень. Ну, я маю на увазі якусь корупційну складову породить.
Так, дивіться, ну, по-перше, я не підтримую ту позицію, коли е, бідні повинні воювати, а багаті повинні за це платити. Ну, це е, не є правильно, е, тут немає рівенства. Я вважаю, що воювати, якщо треба, то потрібні все ж таки всі. Це по-перше. Тому я, звісно, економічну історію підтримувати не буду, але з іншого боку, я розумію, що е, ми повинні самі, як країна, за податки українців, громадян України, утримати нашу армію, і нам потрібно вибудовувати відповідні нерепресивні механізми збирання цих податків, стимулювання розвитку бізнесу і так далі. Це дуже складна історія. Жодна країна в світі ніколи з таким ще не стикалася, щоб е, от відбувалася повномасштабна війна, а ми ще якось намагалися щось економічно виробляти і працювати в країні. Всі інші питання щодо обмежень, ну, ще раз хочу наголосити, комітет їх всі відхилив, тому їх просто немає. Що ще додати тут?
Угу. Так, ну щодо альтернативних варіантів служби.
Щодо альтернативних, дивіться, я взагалі проти такого рудименту, як мобілізація. Я все ж таки є прихильник рекрутингу, і як свідчать деякі вже кейси, які ну, були в третій штурмовій, вони є, ми їх досліджували, вже є навіть в деяких бригадах, з якими я комунікую, співпрацюю, вони, вони запровадили такі рекрутингові механізми. Це більш ефективніше, розумієте, бо коли одна історія людину хапає десь на вулиці, кидають там десь е, навчання, потім кидають десь е, в бік війни, він не мотивований взагалі. Все ж таки, під час рекрутингу можна більше дізнатися про людину, про його навички, зрозуміти про його там різноманітні мотиваційні історії і попрацювати з цією людиною більш тривалий час. А, а саме головне для мене це більш ефективно застосувати цю людину, розумієте, якщо він дуже гарно...
Так, але от знаєте, в Т Ц К кажуть, що рекрутинг – це більш така притаманна історія для мирних, умовно, часів. В нашу
Ні, не згоден. Дивіться, ну дивіться, будь-яка війна – це все ж таки війна ресурсів. Да? Війна людей, це, вибачаю за свій сленг, і щоб мене потім там не викрили журналісти, це є ресурс, да? І війна економік, тобто зброї і так далі, це також є ресурс. Але при цьому я хочу наголосити, що сучасна війна, яка зараз відбувається, це ще війна і технологій. Ми всі бачимо, як працюють вдало там ті ж самі дрони, які знищують росіян на полі бою. А тобто це війна технологій проти людини. І дуже вдало, якщо, наприклад, ми знаходимо людину, яка дуже гарно розуміється на оцих питаннях, на там, не знаю, там, на електроніці, розуміється і так далі. Її застосовують в першу чергу не з автоматом на полі бою, а я знаю, що багато бригад створили такі при бригадах формування, які там розробляють, навіть модернізують дрони, засоби радіоелектронної боротьби, засоби електронної розвідки. Це теж все технології, вони вже воюють, воюють, просто про це не пишуть, не кажуть, це нормально.
Там. Пане Ярославе, повертаючись до опитування результатів, що ви в ньому бачите як дослідник?
В цих даних?
Ну, така певна дихотомія, напевно, є, тому що якщо громадяни, якщо громадяни кажуть, що при, призивати повинні там всіх, повинні прийти так всі мобілізації, більшість громадян так вважає, водночас вважає, що там не потрібно застосовувати ніяких санкцій до тих, хто не бажає служити. Чи, можливо, ці речі як співпали, є багато, ну, питань. Е, можливо, мова йде про додаткові певні, тобто тут ще питання формулювання запитань, можливо, йде мова про додаткові заходи, там, е, мається на увазі, ну, на накладення певних там обмежень, тому що якщо є ухиляння від, від служби, ну, ті обмеження є, тобто і кримінальний кодекс, так далі, так далі. Тобто ціла низка є інших речей, тобто без, без додаткових, що пропонується даним законопроектом. Це якби перша така е, деталь. Ну і друга, це те, що погоджується, ну, тобто, е, з тим, що, знаєте, е, от, щодо того, що повинні там оплачувати, служити там, хто, хто не служить, чи може він там оплачувати певні ресурси, не служити. Ну, тобто, навіть сама постановка цього питання, як на мене, ну, в соціологічних опитуваннях, ну, вона в дечому небезпечна, бо вона вже сам цей дискурс, він такий, ну, по суті, знаєте, війна бідних і багатих, хто каже, що бідні воюють, так багаті ні, хто має змогу відкуповується. Тобто це сам дискурс, він взагалі, я думаю, безпідставно навіть такі опитування ставити, ну, тобто сенс в чому, яку відповідь хочемо отримати. Тобто зайвий раз збурювати суспільство, думаю, це питання треба закривати, взагалі в такому форматі не обговорювати. Тим паче, коли ми говоримо от, власне, про рек-, про рекрутинг, задіяння всіх сил для сил оборони, тут під іншим кутом, напевно, на це все треба дивитись. Не з точки зору, що відкуплення від армії. А той, хто працює, платить податки, добре. Той, хто працює на, на, на кожному своєму місці, він вже задіяний в питаннях оборони. І на цьому треба, ну, ставити би там е, крапку, а не якось розділяти додаткові навантаження на когось накладати, хто матиме змогу не, не, не служити в армії, там сплачувати. Це призведе до того, що ще більше буде проблем на вулицях, от, з затриманням там осіб, ще більше буде небажаючих служити в армії і так далі, і так далі, хто не матиме фінансової змоги. Тому тут, я думаю, це не, не неправильний шлях в тому даному випадку навіть обговорення такої теми.
Зрозуміло.
Давайте долучимо до нашої розмови ще одного гостя. Це голова служби зовнішньої розвідки дві тисячі п'ятого — десятих років, генерал армії України Микола Маломуж. Пане Миколо, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава.
Пане Олександре, до вас запитання. У вас ще є можливість з нами бути в ефірі? Чи вас треба вже, да, хотіла обговорити, чи треба відпускати вас?
Одну тему – контрнаступ. Один коментар потрібен.
Це питання до мене?
Пане Олександре?
А, так.
Так, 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 до вас. Чи є у вас ще можливість з нами лишатися?
Ну, давайте небагато вже часу.
Так, добре, на одну тему вистачить. Давайте про контрнаступ поговоримо. Несподівано, ну, для, для нас так виникла ця тема, тому що, в принципі, ми говорили про перехід в оборону останні місяці, так, і про те, що нам, ми посилюємо оборонні позиції і стабілізуємо фронт, але новий, головно, новий командувач сухопутних військ, ну, вселив певну надію і на контрнаступальні дії. Цьогоріч Україна планує провести кон- контрударні дії. Про це заявив, ем, зокрема, командувач сухопутними військами Павлюк. За його словами, наразі ситуація на фронті важка, але контрольована. Наша задача – стабілізація лінії фронту і перегрупування частин, які потребують відновлення та до укомплектування. І генерал-лейтенант додав, що противник зосереджує свої максимальні сили на Авдіївському напрямку, напрямку Часового Яра, Тер, Тернах у бік Лиману.
Лимана. Пане Миколо, до вас буде перше запитання. Чесно, я не знаю, як для вас, але знов-таки повторю свого колегу, для нас це неочікувано, з огляду на те, що, власне, не вистачає нам особового складу, бо саме на цьому заакцентовано і законопроект щодо мобілізації. Тут раптово анонсують контрнаступ. Як ви це розумієте?
Розумію дуже, так сказати, чітко і перспективно. Багато вже місяців говоримо ще Залужному про зміну стратегії ведення війни, відповідно підготовка всіх сил і засобів, це і особового складу різних форматів. Це правильна позиція ще від Залужного, тепер Сирського, відносно проведення повної верифікації сил і засобів, які сьогодні є, мільйон двісті тисяч приблизно в різних, так сказати, військових формуваннях. Тоді, відповідно, дуже потужний формат розгляду, розглянути силові структури і також військові формування, які сьогодні функціонують в Україні, і, як правило, період війни, активної фази, іде мобілізація цих структур, які прийняли присягу, які мають військову підготовку, які мають і моральний формат е, вже готовності захищати державу. Це два ешелони. Перший, які вже знаходяться в військах і готові воювати на фронті, не тільки триста, там п'ятдесят тисяч, чи скільки казали керівники держави, але і інші резерви з військових формувань, які знаходяться в Збройних силах. Другий силовий формат, це який може бути мобілізований по різним форматам, у нас біля дев'яти воєнізованих формувань і правоохоронних органів, відповідно структури державної влади, які мають відповідно під присягою. І четвертий формат – це, зрозуміло, мобілізація. В першу чергу цільова рекрутерний напрямок, призиви по конкретним, так сказати, видам і е, Збройних сил, і конкретним спеціальностям. Це четвертий, але більш системний підхід. Він потребує і законодавчих змін, і глибокої оцінки ситуації, залучення і мотивації людей. Це якщо коротко. Оцей формат, який тільки по набору. Друге – це зміна стратегії ведення війни. Не тільки оборона нинішніх резервів. Сьогодні те, що ви говорите, це суперактуально. Тому що ми затягнули цей процес в двадцять третьому році. Ми не перейшли до активних фаз ведення наступальних операцій, там, де не очікує ворог. Пішли в наступ, де нас на мінні поля, зуби дракона. Ну так практично, якщо ми говоримо, говорять спеціалісти, то ми засудили навіть на початковому етапі, що ми не будемо е, штурмувати укріп райони, як типа лінія Маннергейма або Мажино. А її завжди обходили. Тому треба обходити й тут. Мабуть, нова стратегія відволікати сили наші і ворога на окремі напрямки, а наносити удари в інших місцях, де ворог не очікує, де діють комплексно удари по глибоким тилам, типа Storm Shadow, іншими ситуаціями, по
Угу.
Там.
середнім тилам до вісімдесяти кілометрів і від нуля до сорока кілометрів сила, сила засобами. І там планувати в окремих секторах наступальної операції і сили спеціальних операцій спецнази з тилів, з флангів.
Там.
Це загальна схема.
Зміна стратегії вже проголошена Сирським. Приблизно в такому ключі озвучив відповідно Павлюк. Але для цього треба ще інші умови. Це не очікувано, це просто конкретна фраза. Для цього треба комплекс заходів. Крім того, що утримати фронт раз, укріп райони два, нищення резервів, що ми сьогодні робимо до тисячі чоловік вбитими і приблизно скільки ранених щоденно три. І зрозуміло, це зміна стратегії ведення війни і її забезпечення. Оце саме сьогодні важлива частина.
Так, зрозуміло, зрозуміло. Пане Миколо.
Комплектуюча зброя, боєприпаси.
Угу.
Це те, що дасть перспективу ото перейти до того наступу. Але це десь буде літо, осінь при всіх складових.
Так. А пане Олександре, ви чого очікуєте і коли може відбутися контрнаступ, які для цього потрібно підготувати умови і можливості для нас?
Так, дивіться, ну, дивіться, я бачу, ми не зговорюючись з паном е, Миколою, практично слово в слово сказали один, е, ну, один, один те, що сказали. Да. Дивіться, я не знаю, коли буде контрнаступ, це все ж таки питання до військових і до Генерального штабу. Я б до того, що сказав пан Микола, додав би ще одну компоненту, це все ж таки, щоб партнери нас не підводили з постачанням відповідної зброї. Бо, на жаль, е, поки що ми, можливо, більш ефективніше навіть наступали і звільняли територію нашої країни, якби партнери не підводили нас постачання відповідної зброї.
А, пане Олександре, але контрнаступ, про це мова про цей рік чи про якісь наступні роки?
Угу.
Це питання до Генерального штабу.
Угу.
Ну, цьогоріч, як зазначав пан Павлюк, то, мабуть, про це.
Да. А оце він сформулював як контрударні дії. Контрударні дії – це контрнаступ чи це щось інше мається на увазі? От як ви розумієте, можливо, пане Олександре?
Ну, дивіться, контрударні, контрударні дії, як військовий, я розумію, що це те для того, щоб стримувати і відбивати на деяких ділянках нашого фронту прориви е, противника, е, але це не питання контрнаступу.
Як ви трактуєте це? Зрозуміло. А пане Олександре, щиро дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Alexandr Fedienko, народний депутат України, член Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був із нами на прямому зв'язку.
Угу.